Всі підприємці, всі ФОП обов'язково будуть сплачувати військовий збір за себе. І це вже 100%, тому що закон підписаний президентом. Деталі в цьому відео. Поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. Ну і, напевне, вже не знайдеться жодного ФОПа, який не чув про те, що потрібно буде сплачувати військовий збір за себе, за ФОПа, не за найманих працівників. Ну, хоча за найманих працівників також, там навіть ставка збільшується. Загалом, вже багато чули про те, що військовий збір потрібно буде платити. Президент, от сьогодні я знімаю відеоролик, президент сьогодні підписав цей законопроект 28 листопада, скоріше за все, там 1 числа його опублікують, і з 1 числа, з 1 грудня він вступить в силу. І з 1 грудня вже ті підприємці, які мають найманих працівників, будуть сплачувати військовий збір за найманих працівників не 1,5%, а 5%. Ну і відповідно в цьому законопроекті, вже законі, прописано, що військовий збір мають сплачувати також ФОПи. ФОПи третьої групи 1% від доходу. Тобто, якщо раніше ми сплачували просто 5% єдиного податку, то зараз будемо сплачувати 5 єдиного податку і ще 1% військового збору, загалом 6% від доходу. ФОПи першої, другої групи мають сплачувати 10% від мінімалки, від мінімальної заробітної плати, яка діє на перше число поточного року. Проте є декілька але. Але, перше але, в тому, що цей законопроект, який прийняли, прописано, що ми маємо сплачувати військовий збір з жовтня, з 1 жовтня, заднім числом, по суті. Багатьом це дуже не подобалось, і в законопроекті передбачалося, що ні, заднім числом не будемо приймати, але все ж прийняли чомусь. Але <laughs> тепер є ще один законопроект, яким хочуть оперативно внести зміни до цього, щоб підприємці, ФОПи за себе військовий збір сплачували вже з наступного року, з 2025-го, щоб в цьому 24-му жодного військового збору не сплачувалось. Тому, якщо ви ФОП і ви хочете вже сплатити військовий збір за жовтень, листопад і грудень, чи хоча б один із цих місяців, то ще рано, <laughs> ще в нас є один законопроект, який може це змінити, і ми вже будемо сплачувати військовий збір З наступного року. Тому те, що він прийнятий, ні капельки не сумнівався, що його приймуть, прийняли, але досі нічого не зрозуміло, коли для підприємців і скільки платити. Тому сидимо, чекаємо розгляду законопроекту, яким хочуть внести зміни, раз, і роз'яснень, куди скільки платити, два. Була інформація, що це вже буде в наступному році, побачимо. Якщо буде якась нова інфа, я буду обов'язково розповідати в першу чергу в себе в TELEGRAM КАНАЛІ, тому маєте бути на нього підписані. Ось зверху посилання на нього, на екрані посилання на нього і в описі під відео посилання на нього. Підписуйтесь, тому що там і оперативну інформацію дають для ФОПів, і можна поставити питання на нього, хтось відповість, чи я, чи хтось з моєї команди, чи просто бухгалтери ФОПи, які там є, допомагають. І ще одне маленьке прохання. Зараз ми збираємо кошти на автомобіль для мого товариша і побратима Богдана. Богдан дуже довго нам допомагав як волонтер із купівлею, пошуком тих автівок, які ми купували для ЗСУ, допомагав із їх ремонтом. Зараз він мобілізувався і вже для його бойового підрозділу потрібна автівка. Він звернувся за допомогою до мене, щоб ми зібрали на цю автівку, допомогли з її купівлею. Тому я далі покажу звернення хлопців. Будь ласка, просто зайдіть хоча б декілька гривень, 5, 2 гривні, 10, без різниці. Закиньте кошти на купівлю цієї автівки. Із маленьких донатів складаються збори. І я вас дуже прошу прийняти участь, це дуже важливо. Далі звернення, реквізити в описі під відео. Дякую за перегляд і разом переможемо.
Ми, група спеціального призначення, потребуємо для виконання бойових завдань пікап. Просимо вас, підписників каналу про податки ФОП Михайла Смоковича, допомогти зі збором коштів. Разом рухаємо до перемоги. Слава Україні! Героям слава!